Друзі, доброго дня! Адвокат Плетенко Володимир. Військова служба, як і інша робота, повинна бути оплачувана, а військовослужбовцям надаватись відпустки. Верховна Рада вирішила, що у зв'язку із військовим станом військовослужбовці мають тільки десять днів на відпустку протягом року. Під час дії військового стану військовим можуть надавати відпустку протягом десяти днів за сімейними та іншими поважними причинами. Саме так зараз виглядає закон. Останні зміни у законодавстві стосувалися саме порядку надання цієї відпустки. Законодавець прибрав підставу надання відпустки, із чого можна зробити висновок, що це основна обов'язкова відпустка. Однак є і мінуси. Командування може вирішити на власний розсуд, чи надавати чи ні відпустку. Адже в законі написано «може надаватися». Хочу також підкреслити, що це основна відпустка, а тому особи, які її вже отримували, не можуть претендувати на повторне отримання. Я маю на увазі військових тилових підрозділів. Отже, друзі, якщо у вас виникли питання, пишіть в коментарях або на електронну пошту.